Чотири подарунки, які не можна приймати просто так. За них треба залишати копійку, віддавати щось в взаємообміні, обмінюватися або платити за такі подарунки. І так, перший – це браслети або все, що завгодно в вигляді цепочки, прикрас, е, якихось чокерів, можливо, зав'язки на волосся. Все, що можна зав'язати, прив'язує вас до людини. А ще якщо ця людина на вас одягла браслет або зав'язала якусь там ниточку, до речі, це стосується і сумок, і защіпок, і одягу, який можна зашпилити. Все, що вам дарують, що можна зав'язати, зашпилити, особливо браслети на зап'ястя, я вже мовчу про годинники, це просто прив'язка вас. Звичайно, не кожна людина це робить свідомо, але на, на енергетичному рівні від мотива це не залежить. Ви себе енергетично зв'язуєте з тою людиною. Тепер друге – мило або будь-який засіб для омивання тіла. Дуже поганий знак, в принципі, якщо вам хтось несвідомо дарує таку, таку річ, але знаєте, що якщо свідомо вам підбирали, вибирали, кажуть, який гарний аромат, який прекрасний засіб, там мило дав, так, колись було е, модно в Союзі ще таке дарувати. Так ось, це не просто відголоски, е, ретроспектива така, а це ще й дуже поганий момент, тому що ця людина хоче вас насправді просто знищити або, як мінімум, зробити вам зле. І, ця, і це тут саме задіяна сфера здоров'я. Ну що, починаєте згадувати такі подаруночки? Ну і колющі, ріжущі предмети. Це як мінімум провокація до сварки. Тому в найближчій перспективі реально посваритися з цією людиною і бути на ножах. Уявляєте, навіть фраза є така. Напиши в коментарях, які такі подаруночки корисні у тебе були і що потім в житті з цією людиною траплялося. Буде корисно всім. Став лайк і зберігай це відео.